По-перше, у нас очікувано по бюджету 40, 41, можу помилитись, тому що пам'ятаю, 41 гривна вбита бюджет. В чому справа? Сьогодні наш долар залежить від дуже багато факторів. Ну, це, наприклад, там, постачання зерна, це постачання нам, і там, як говорити, скільки нам дають грошей.
Так.
Зіграє ли ця історія, які там, наприклад, там це 12 мільярдів, які ми очікували в 2024 році, зіграє. Але це не буде там, як це було до цього, там, наприклад, там, коли почалась війна, і ми там втратили там 50%, там, да, там гривна впала там, да, на 50%. Ні. Це буде, я можу сказати, що якщо будуть нам вирівнятися ситуація, будуть давати нам гроші, залишатися буде десь 38, 38 з половиною. А якщо, да, ну, зараз там 38,10, воно пішов вверх.
Тобто майже як зараз.
Якщо будуть давати гроші, ще раз хочу сказати, якщо гроші давати не будуть, і ми будемо десь шукати ці 12 мільярдів, то долар буде десь 41-42, не більше.